Як то по-справжньому говориться, не пудри на мозги і взагалі, <laughs> звідки це взяв? Наше питання сьогодні полягає в тому, як стати супергероєм з суперсилами. Шлях до супергероя з суперсилами не завжди чіткий, тобто він уже під сумнівом, чи таки є шлях. Адже багато залежить від того, які саме здібності ви прагнете мати, проте ось декілька загальних порад, які можуть вам допомогти. Фізична підготовка. Розвивайте свою силу, витривалість, швидкість та гучність. Гнучкість. <laughs> Гучність теж можна. Регулярно тренуйтеся, щоб підтримувати себе у формі. Вивчайте бойові мистецтва та інші навички самооборони. Поки тільки як проста людина. А що там далі? Розвиток інтелекту. Вивчайте різні науки, такі як фізика, хімія, біологія та інженерія. Інженерія – це важливо. Це важливо. Це важливо. Це важливо в будь-якому напрямку. Хімії і біології. <laughs> Без інженерії не буде продвигання фізики, хімії і біології. Це повинні ви всі розуміти. Тому та інженерія – це ключовий за допомогою отак. Тренуйте свою логіку, аналітичні та стратегічні навички. Опануйте знання з психології. Психологія. Я впевнений в тому, що вам потрібно знати в психології. Це те, як маніпулювати іншими людьми. Маніпулювати. Точніше, схиляти їх до вашого бачення. <laughs> Коротше, психологія нафіг. Щоб краще розуміти людей та маніпулювати ними. Охренеть. В етнічних цілях. Тобто, то, що я зі своєї голови, тут вони пояснюють це як етнічні цілі. Добре, понятно. Опанування надприродними здібностями. Досліджуйте різні методи розвитку надприродних сил, такі як медитація, <clears throat> йога, <clears throat> цигун, ну це щось можливе, та інші <clears throat> практики. Шукайте артефакти або технології, які можуть дарувати суперсилу. Вот. Це саме те, на що в мене немає грошей. <laughs> Понятне діло, да? Тут археологія.
Вивчайте історії та легенди про супергероїв, щоб знати натхнення та вчитися на їхніх помилках. Якщо вони створили помилку, а ви навчилися на цій помилці, значить, навряд чи у вас щось вийде. Не вчіться на комусь, вчіться на собі. Но не завжди. Но є поговорочка, ви зрозуміли. Або зрозумієте потім. Використання своїх сил для добра. Це ключове, тут знак оклику повинен бути ще після декількох двох крапок, але ладно. Зрозуміти, що з великою силою приходить велика відповідальність, а з розумними словами приходить велике умозаключення. <laughs> А то факт. Використовуйте свої здібності, щоб захищати людей та боротися зі злом. Зло, до речі, мало бути з великої. Як оця от штука. Будьте справедливим, чесним та співчутливим. Це не присутнє деяким особам, але таке буває. Тут навіть не в справедливості діло і не в чесності, а в співчутті. Співчуття насправді є основним фактором того, чи людина ти, чи ні. Але що я можу вам твердити за це? Важливо пам'ятати, що стати супергероєм – це нелегкий шлях. Шлях. Це потребує багатьох років наполегливої праці, самовідданості та віри в себе. Не здавайтеся, якщо вам одразу не вдасться досягти своїх цілей. Правильно, якщо ви пригнули з криші і вижили, пригніть ще раз. <laughs> Ви їбануті. Нахрена пригати було? Так літати не вчаться. Дебіли. Продовжуйте тренуватися. Тренуватися. Залізь по фасаду на кришу. Не по лестниці, а по фасаду. Тоді зможеш спуститися. Ну, блін, включай трохи логіку. Вчитися та розвиватися. І одного дня ви зможете стати справжнім супергероєм, який рятує світ. Який рятує близьких. Світ почекає. Ось декілька додаткових ресурсів, які можуть вам допомогти. Comics Books. Багато супергероїв здобули свої здібності завдяки науковим експериментам, мутаціям або магії. Ви можете дослідити історії цих персонажів, щоб знайти натхнення та ідеї для власного шляху.
Real Life Superheroes. Існують люди, які вважають себе супергероями та борються зі злочинністю на вулицях. Ви можете дослідити їхні історії та методи, щоб взяти щось для себе. Воу. А оце, до речі, перше я таке чую. Real Life Superheroes. Це взагалі є така асоціація, делегація. Що це таке? Online Communities. Існує багато онлайн-спільнот, де люди обговорюють супергероїв та їхні здібності. Ви можете приєднатися до цих спільнот, щоб спілкуватися з іншими людьми, які поділяють ваші інтереси. Я вірю, що в кожному з нас є потенціал стати супергероєм. Не бійтеся мріяти та йти до своїх цілей. Робіть добро, допомагайте людям, і світ стане кращим.